Доброго дня, шановні гості! Дякую, що заходите на мій канал EMILI. Сьогодні я для вас, вірніше, з вами хочу поділитись рецептом баклажан. Ну, це вже багато років люди його роблять, але вони дуже смачні і нема нічого тут складного. Почистили баклажани, порізали на полоски на такі, і зараз будемо піджарювати на олійці. Так. Налили олійчики, сковорідочка вже розігрілася. І викладаємо баклажани. Піджаримо, щоб вони були у нас рум'яні такі, жовтенькі. А потім будемо далі із ними працювати. І так, пожарили ми баклажанчики, ось такі вони золотисті. Зараз вони охолоджуються. Тим часом ось я приготувала вже розсіл. От, тут два стакани водички, лавровий листочок, перчик, гвоздика, сахар, вірніше цукор. <laughs> Все забуваю, що українською мовою це цукор. Сіль. Ну і тим часом, <clears throat> поки воно ось зараз закипить, потім охолоджуватиметься. А, ще в цьому розсолі я хочу пробланширувати перчик, ось перчик. І потім переложу баклажанчики. Можна перекладувати, можна не перекладувати. Я по-різному робила. Ну, сьогодні хочу ще й перчику туди положити. Зараз пробланширую у цьому, проварю у цьому розсолі. А тим часом, поки воно буде охолоджуватися, я почищу часничку, тому що пластиночками часнику треба перекладати баклажанчики. І все в нас буде готово. Кипить наш перчик. І так все у нас вже прохололо. Вже можна збирати наші баклажани. На дно я положила ось проварений перчик трошки. Ось так кожну, кожну полоску баклажана умокала у розсіл і складала на донишко. І перекладаю чесничком. І так і інші слої буду робити. А потім залью розсолом і поставлю в холодильник.
І так, всі баклажанчики, баклажанчики ми всі е, переложили, чесничком переклали також. Зараз ще зверху перчик покладемо і зальємо розсольчиком. Отак от. Перчик сюди. Отак от. Так. І в описі я напишу рецепт цих баклажанчиків. Вони дуже смачні. Взагалі-то то через три дня по рецепту їх їсти, але на слідуючий день вони вже готові. Це я вам точно кажу, вже можна буде їсти. Так, і ще один кусочок ось так покладемо. Так, і заливаємо розсолом. От так. А це вже і готово. Нічого немає складного, дуже просто. А як смачно, усім сподобається. Так що робіть, готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До слідуючих рецептів. Готуйте, буде дуже смачно. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайку. До побачення!